Ми будемо читати пророка Ісаю. Скажіть, до якого розділу ми дочитали? Маємо читати 48-й, він буде на екрані, він буде, у кого є Біблія в руках. Будемо читати 48-й розділ. «Слухайте це, доми Якова, що називаєтеся ім'ям Ізраїля, і походите від джерела Іудиного, клянетеся ім'ям Господа і сповідуєте Бога Ізраїлевого, хоча не за істиною і не за правдою. Бо вони називають себе тими, хто походить від святого міста, і спираються на Бога Ізраїлевого, Господь Саваоф, ім'я йому». Ізраїльтяни називали себе іменем Божим. Чому? Бо вони Божий народ, на них нарицалось ім'я Господнє, вони були вибрані Богом. Відповідно, логічно, вони називали себе іменем Божим. Клялися іменем Господнім, згадували про Бога, говорили про Бога. Хоча, каже Бог, не в правді і не в справедливості. Що це значить? Правильно, сестра каже, Христос це сказав, чому ви говорите «Господи, Господи», а не виконуєте волю Отця Небесного? Вони знали Бога, говорили про Бога, клялись іменем Господнім. Тобто, якби таку обрядову частину виконували, но по правді не являлися Божим народом. Те, що Бог казав, те, що Бог заповідував виконувати, вони виконувати не хотіли і справедливо перед Богом не поступали. Тому Бог каже, ви називаєтесь моїм іменем, ви ніби мої діти, ніби мені належите, но по правді жити не хочете. Його імення Господь Саваоф. Одно із імен Божих, ім'ям Господь Саваоф. Що воно означає? Ну, я чув таке трактування чи пояснення Бог сил небесних. Є небесні сили, ангели, херувіми, і над цими всіма небесними силами є Господь Саваоф. Одно із його імен таке. Одно із його імен, яке характеризує його, хто він такий. Минуле я задовго оголошував. З моїх уст виходило воно, і я звіщав це, і раптово робив, і все збувалося. Я знав, що ти впертий, і що в шиї твоїй жили залізні, і чоло твоє мідне. Тому й оголошував тобі задовго до того, як це приходило, і пред'являв тобі, щоб ти не сказав, ідол мій зробив це, і істукан мій, і вирізьблений мій повелів цьому бути. Ти чув, подивися на усе це, і невже ви не визнаєте цього?
Так, ті слова говорять, як брат Андрій каже, про те, що разом з тим, що вони знали живого Бога, вони зверталися до ідолів. У них було таке подвійне служіння. І Бога живого признавали, і ідолів шанували, і вірили, що ці ідоли допомагають. Був там ідол, там Бог землеробства, Бог там виноділія міг бути, який хочеш, Бог там богиня краси була, ну, багато було богів. І вони вірили, що ці боги реально щось можуть робити. А Бог їм говорив наперед, забагато наперед, що от збудеться так, збудеться так. І він каже, для того, щоб коли це станеться, ви не приписували це богам. А ви розуміли, що я за тим стою, я це роблю. Я це роблю. От люди кажуть, деколи повезло, пощастило там, приписують якимсь силам свій успіх. А Бог каже, я це все даю, я кормлю, я кормлю. Щоб люди не вірили в якусь випадковість, збіг обставин, а Бог наперед все казав, буде так і так. Буде так і так. Читаю далі. А нині я звіщаю тобі нове і таємне, і ти не знав цього. Воно відбулося нині, а не задовго і не за день. І ти не чув про те, щоб ти не сказав, ось, я знав це. Ти і не чув, і не знав про це. І вухо твоє не було раніше відкрите, бо я знав, що ти вчиниш віроломно, і від самої утроби материнської ти прозваний відступником. Заради імені мого відкладав гнів мій, і заради слави моєї утримував себе від знищення тебе. Ось я розплавив тебе, але не як срібло, випробував тебе у горнилі страждання. Заради себе, заради себе самого роблю це, бо яке було би нарікання на ім'я моє, слави моєї не дам іншому. Хто хоче коментувати щось по цих словах прочитаних? Про що він каже, ось я творю таємне. Ти не міг про це знати раніше. Ти не скажеш, ну, я знав про це. Про що йдеться? Що таке таємне і нове пропонує Бог, про якого ніхто не знав? Буде якась тайна, буде щось нове. Що нове? До чого це може відноситись? До приходу Христа, до яких змін у правилах, змін у їхньому житті, як ви думаєте? Що таємне і нове? І Бог каже, про це ніхто не знав. Ніхто не скаже, да, ми в курсі, ми знаємо. Це продовження 6-го вірша в кінці. Нині я звіщаю тобі нове і таємне, і ти не знав цього. Воно відбулося нині, а не задовго і не за день, і ти не чув про те, щоб ти не сказав, ось я знав це. Беремо варіант, що сокровенне, про що могло йтися, зв'язане з завітом.
Якщо зв'язане з завітом, то завіти були два, були в Мойсею, були в Христі. Можливо. Дивіться ще, от як Бог говорить, ну, про свій народ, ну, якось аж так дивно це чути. Він каже, що я знав, що ти вчиниш віроломно, бо від самої утроби матері ти прозваний відступником. Це про віруючих сказано. Значить, от як Божий народ мав таку репутацію в очах Бога, що Бог каже, ти від народження відступник, тебе завжди тягнуло на відступництво. Практично ідолопоклонство. Дивіться, далі слідуючі вірші кажуть, що Бог, починаючи з 9 вірша, і Бог каже, я себе утримував, щоб тебе знищити повністю, щоб не знищити. І ради себе самого я це роблю, 11 вірш, бо яке було би нарікання на ім'я моє? Яке би було нарікання? Якщо би Бог знищив свій народ, хто би нарікав на Бога? Народи, народи. Тобто, коли Господь сказав Мойсею, що я цей народ знищу і на це місце дам тобі кращий народ, Мойсей каже: Господи, якщо ти так зробиш, всі решту народи, які це побачать, вони скажуть, що Бог почав робити роботу, вивів з Єгипта, а не має сили довести до кінця. Ради свого святого імені не роби це, щоб люди так про тебе не говорили. І Бог сказав: добре, ти кажеш, я так і зроблю. Тобто є репутація Бога на першому місці, все решту проміж іншим. Є репутація Бога. І ті люди, які просили щось або приймали якісь рішення і в основу ставили репутацію Бога, Бог завжди їх чув. Коли твоя власна репутація тобі не так має багато значення, як репутація твого Бога. Пам'ятаєте, як Давид згрішив, і Бог каже, я міг би тебе простити, но оскільки моє ім'я було обезславлене, оскільки моя репутація пострадала від того, що ти це зробив, я мушу тебе покарати. Я тебе пробачу, але я мушу тебе покарати. Коли через поступки людські затрогується репутація Бога, в пророка Амоса є такі слова: «Я вибрав тебе з-поміж всіх народів землі, я приблизив тебе більше всіх, і з тебе я спитаю більше всіх». Коли сусідська дитина напилася, це не впливає на нашу репутацію. Но коли твоя дитина зробила щось погане, це репутація батька і матері. Коли роблять інші народи щось, То воно не так погано, а коли Божий народ щось робить, написано, ім'я Боже зневажається через вас між язичниками, Римлян 2 розділ. Але ми заговоримо про збезчещення імені Божого, ми повинні розуміти як церква, що на кожному з нас, не тільки на пресвітері, на кожному членові церкви лежить відповідальність за репутацію Бога. На кожному. І якщо ти своїм, як сестра казала вірш, своєю зовнішністю, своїми вчинками, навіть там, де не бачить око людське, Давид зробив гріх втіхаря. Но Бог каже, воно не впливало на репутацію, тому що він перед людьми щось зробив. Він зробив тайний гріх, але все рівно репутація Бога затронута. Тому Бог каже, що якщо ми робимо так, що його репутація знеславлюється, то ми пострадаємо. Якщо ми його опозоримо, він опозорить нас. Простить накаже, він казав про синів священика Ілії, за те, що вони мене обезславили, я їх обезславлю. Тому ми повинні це розуміти. Йдеться не тільки про нашу репутацію віруючих, йдеться про репутацію Господа Бога, тому що ми себе називаємо Його іменем. І це дуже відповідально. З цим не можна гратися. Слави моєї не дам іншому, в кінці пише. Чому Бог ці слова каже? Коли йдеться про збезчещення його імені, а далі каже, слави своєї іншому не дам. Він Бог-ревнитель. Це вже йдеться про те, що любили когось більше, як його. Ідолів. Коли Божі діяння приписуються ідолам і коли Божі діяння приписуються собі. От, бо я ось такий. Каже Павло, ви ніби не отримали себе так, вам же дав Бог, то при чим тут ти, там, твоя якась там цінність в чому, якщо тобі Бог це дав. 12-й вірш. «Послухай мене, Якове, та Ізраїлю, покликаний мій. Я той же, я перший і я останній. Моя рука заснувала землю, і моя правиця розпростерла небеса. Покличу їх, і вони постануть разом. Зберіться усі і слухайте, хто між ними передрік це. Господь полюбив його, і він виконає волю його над Вавилоном, і виявить силу його над халдеями. Я сказав і прикликав його, я привів його, і путь його буде благоуспішним. Приступіть до мене, слухайте це. Я і спочатку говорив нетаємно, з того часу, як це відбувається, я був там. І нині послав мене Господь Бог і Дух Його».
12-й вірш. Я той же, я перший і останній. Хто за цими словами? Коли ми читаємо об'явлення, там він каже Христос, я є Альфа і Омега, початок і кінець. У 12 вірші Христос говорить через Ісаю, чи може Отець сказати те саме, що Син по відношенню до себе? Автором тих слів «я перший і я останній» може бути як Отець, так і Син. Вони два можуть це казати, тому що перше, ніж будь-яке творіння створилося, вони були перші. І вони можуть бути автором тих слів. Згідний. Кому Бог каже, зберіться всі, 14 вірші, слухайте, хто між ними передрік це. Про кого Бог каже, хай вони зберуться всі. Він каже, я творив, я творець, я це все робив. А потім каже, хай вони всі зберуться, зберіться ви всі. Хто передрік це? Хто це робить? Хто може зі мною конкурувати? Хто був конкурент Бога? Ну, я думаю, ідоли. Хай вони це зроблять, що я говорив. Він виконає волю його над Вавилоном. Коли виконає? Після того, як відбувся полон? Коли виконалася воля Божа над Вавилоном? Коли Бог осудив Вавилон? До полону єврейського чи після? Пізніше. Імперія Вавилон як імперія просто перестала існувати. І там тільки пісок лишився, де був Вавилон. Через кого Бог звершив присуд над Вавилоном із царів? І ти теж правий, Андрій, знаєш, кажуть, як євреї, і ти теж правий. Всі праві, слава тобі, Господі. Дивіться, цікава річ, 16-й вірш в самому кінці. Я був там. Ми замусимо розібратися, хто такий був я. Я був там, і нині послав мене Господь Бог і Дух Його. Я був там, а тепер послав мене Господь Бог та Його Дух. Ну, особисто я бачу в цьому вірші три особи. Є Ісус, є Господь Бог і є Його Дух. Бо є люди, які не вірять в Трійцю, що є Отець, є Син і є Дух. Є люди, які не вірять, що Отець і Син, то різні особи кажуть, так називаємо єдинственники, що Отець то і є Син. І є люди, які вірять, що Отець окремо і Син окремо, але не вірять, що Дух як особа окрема, вірять, що і Отець є Дух, і Син є Дух, що Дух – це не особа, а діюча сила. Но тут пише, що послав мене. Ісус від свого імені каже, мене послав Господь Бог та Його Дух.
Окремо Отець, окремо Дух Святий, який його послав. Ну, як для мене в цьому вірші я чітко бачу, що є Отець, є Син і є Дух Святий як особа жива, а не як якась певна діюча сила, а іменно особа. Сила не може посилати, може посилати особа. Коли читаємо Дії апостолів, там написано, що я зібрався йти туди, але Дух Святий не допустив мене, перешкодив мені. Тому я прихильник, звичайно, кожний має свою особисту теологію. Я бачу в Біблії три особи. Є Син Божий, є Отець і є Дух Святий. Цікава річ для паралелі. Всі вірять, що сатана – це особистість. Всі вірять, що нечистий дух – це особистість. Ті люди, які вірять в сатану як в особистість, не хочуть вірити в Божого Духа як особистість. Нечистий дух – це особистість, а Божий дух – це не особистість. Бо нечистий дух складається із духів. Написано, в стадо свиней увійшов один сатана, чи увійшло 2000 духів? Значить, умовно сатана в Писанні звучить як в одиничному числі, но каже Откровення, я бачив три нечисті духи, як жаби, виходили з уст же пророка. Значить, він ніби в однині, но він складається з багатьох непокірних Богу духів. Так само Дух Святий може мати таку же будову. Коли людину Бог хрестить Духом Святим, і якщо Дух Святий увійшов у мене, то вам вже нічого не лишиться. Но він увійшов і в мене, і в тебе, значить він розділяється на царство певних духів. Ну, я собі так, на свій маленький людський мозочок пробую це зрозуміти. Бо нечесно сатану називати особистістю, а Духа Святого називати силою, яка тече по батареях, як пояснюють. Ні одну людину великим «я» ніколи Біблія не називала. Нема такої особистості, про яку би з великої букви писала Біблія. Всі люди завжди писалися з маленької букви, неважно від їхнього статусу і служіння. Великою буквою називався тільки Господь Бог. Читаємо далі. Брат Василь, ще, будь ласка. В общем, коли люди п'ють, сатана підкопує. Ми можемо звідси теж взяти науку, будь ласка. Буття, перший розділ. На початку було небо і землю, і Дух Божий ширяв над безоднею. Тільки Біблія починає повіствувати, як писано, що Дух Божий окремо як особистість приймав участь в творенні неба і землі. Раз. Друге місце. Коли Мойсей бачив небо відкрите, він бачив все, що там є на небі. І Бог сказав покласти перед занавісою семисвічник. Семисвічник Це видимий образ семи духів Божих, які перед престолом Божим. Об'явлення, перший розділ, він каже, сім духів Божих стояли перед престолом Божим. Якщо нечистий зображений як три нечисті духи, то Бог свого Святого Духа описує як сім духів перед престолом Божим, або Захарія каже, сім очей, які наблюдають за всією землею. Тому про Дух Святий описано, він був на небі, Мойсей його зобразив, і коли Бог казав, сотворимо чоловіка по подобію образу Божому, там був Отець, був Син, і Дух Святий ширяв над безодною. Тобто всі три приймали участь в творенні неба і землі. Є всі. Я їх бачу в Писанні, даю відповідь. Читаємо далі. 17-й вірш. Так говорить Господь Відкупитель твій, святий Ізраїлю. Я Господь Бог твій, який навчає тебе корисного, який веде тебе тим шляхом, яким слід тобі йти. О, якби ти дослухався до заповідей моїх, тоді мир твій був би, як ріка, і правда твоя, як хвилі морські. І сім'я твоє було би, як пісок, і те, що походить від стегон твоїх, як піщинки. Не згладилось би, не знищилось би ім'я Його переді мною. Як Бог каже, що все те, що Він людину вчить, воно для людини яке? Корисне. Це не обуза. Це не бажання Боже накласти на твої плечі якісь непонятні заповіді, а це для тебе корисно. Слідуючий вірш, от питання до вас. Бог каже, якби ти слухав моїх заповідей, слухав не просто їх розумів, а виконував їх, якби ти слухав, то був би твій спокій, як річка. От суть мого питання. Як залежить спокій серця від виконання заповідей? Який зв'язок? Не докоряю людину совість, раз приймаю. Тобто, коли ти виконуєш волю Божу, тобі спокійно на серці, тому що совість твоя чиста. Логічно. Як може бути ще зв'язаний спокій із виконанням заповідей? Воля Божа така, що вона дає спокій. Ти не мариш марними мріями, ти не переживаєш. Тому що сама воля Божа, сама заповіді Божі, вони ж не тільки вчать не бреши, не кради. Вони кажуть, надійся на мене, довіряй мені. І коли ти виконуєш ті заповіді, ти впевнений, ти спокійний. Скажімо так, багато проблем нема, коли виконуєш волю Божу. Тому що, так сказати так, що їх абсолютно нема, напевно, неправильно, тому що все рівно Бог попускає трудності, випробування. Но у Филип'ян є дуже хороший вірш, що прохання з подякою принесіть перед Бога, І мир Божий збереже ваше серце в Ісусі Христі. Тобто Бог не гарантує, що ти помолився, і твоє питання вирішилось. Брат Артур сьогодні проповідував переді мною, що Бог посилає певні обставини життя. Людина просить, щоб Бог забрав обставини, але ті обставини якраз для того, щоб ти змінився. І коли ти молишся до Бога, Бог не каже, що Він зразу дасть те, що ти хочеш, бо деколи ми хочемо не те, що треба. Но Бог спокій дає. Він може не дати те, що ти просиш, але дати тобі спокій в цих обставинах, щоб ти спокійно на це реагував. Добре. То, якщо ти розумієш, що всім управляє Бог, за всім стоїть Бог, Бог керує всім, звичайно. 20-й вірш. Виходьте із Вавилона. В об'явленні точно так же написано. Виходьте з Вавилона, біжіть від халдеїв, і з гласом радості звіщайте і проповідуйте це. Поширюйте цю звістку до меж землі. Говоріть, Господь відкупив раба свого Якова. І не мають вони спраги у пустелях, через які веде він їх. Він виточує їм воду з каменя, розсікає скелю і ллються води. Нечестивим же немає миру, говорить Господь. Виходьте з Вавилона. Якщо в об'явленні йдеться про певний духовний Вавилон, певне гріховне царство, то тут йдеться про гріховне царство чи про буквальне. Ну, в об'явленні однозначно. Тут може бути і двояке значення, що виходьте з Вавилону як з царства, яке їх поработило. Воно якби є натяк на духовний прообраз, духовний Вавилон, но в дні Старого Заповіту був буквальний Вавилон як царство, тому може бути і про це, і про це. Останній вірш: нечестивим немає миру, говорить Господь. Останній вірш цього розділу 22. Для безбожних спокою нема, говорить Господь. Мене пишеть мир. У мене була така ідея всім казати мир вам, і я куди не ходив, всім казав мир вам. І я так від того мучився, бо деякі люди не знали, як мені відповідати. І потім один старичок приїхав до нашої церкви. Я кажу, я так мучаюся від того, а як ви, брат, вітаєтеся світськими? Бо я всім кажу мир вам. Він мені відкрив цей вірш, каже, нечестивим нема миру, говорить Господь. Можеш їм так не казати. Бо, каже, написано в Біблії, Христос сказав, як зайдете в якесь місто або в дім, узнайте, хто є достойний, і цьому достойному дому кажіть мир дому цьому. Це привітання не для всіх, воно для дому достойного. Там так. Кожний має право на свою точку зору, но, скажімо, Я бачив в Ісаї від 40 розділу до 66-го, там йде пряме пророцтво про Христа практично в кожному розділі. Є такі речі, на які я кажу можливо, бо я не знаю точно. Для того ми і збираємося, щоб це оговорити, тому що нема нічого дивного, коли читаючи Біблію, ми чогось не розуміємо. На то вона і Біблія, свята книга. Свята книга. Ми будемо дякувати Богові.